Велику лісову пожежу вже кілька днів не можуть приборкати в Перу. Полум'я загрожує місцевій флорі та фауні у водно-болотних угіддях на заході країни. Жителям регіону також важко дихати через дим.
Пожежа завдає великої шкоди нашій флорі та фауні.
Inmenso de sequía, la flora, la fauna que tenemos acá, parte también enfermedades respiratorias, porque acá nomás tenemos viviendo a Villa María, presión Villa María, igual a 27 de octubre, el trapecio que hay
Це також спричинює захворювання органів дихання в людей. Було багато диму. Ми гасимо вогонь, але за мить він знову спалахує в різних місцях.
Дістатися до вогнищ пожежникам заважає важкопрохідна та небезпечна місцевість. До гасіння залучили літаки та вертольоти.
Esto está avanzando considerablemente.
Вогонь просувається. Наша муніципальна команда працює з командою цивільної оборони та пожежниками вже 3 дні.
Ya son 3 días que estamos con nuestro personal de la municipalidad, con Defensa Civil, con los bomberos, pero ya no llegamos porque es zona pantanosa, podemos hundirle y hay otros riesgos.
Але ми не можемо дістатися до мулистої ділянки, бо ризикуємо потонути. Треба, щоб втрутився центральний уряд та Міністерство оборони.
Por eso ya necesitamos acá la intervención del gobierno central, del Ministerio de Defensa, también a nuestros congresistas que nos apoyen para hacer las gestiones.
Нам також потрібна участь Конгресу, щоб ми могли дістати допомогу та прискорити роботу.
За даними природоохоронних органів, причину пожежі розслідують.